Я Мирослава Гонгадзе. Росія є загрозою існуванню Сполучених Штатів. Про це на слуханнях у Сенаті заявив кандидат на посаду начальника штабу армії США генерал Марк Міллі. Він також висловився за надання Україні зброї. За слуханнями стежила Тетяна Ворожко.
You've given us. Uh, sir, you and I have had a good conversation on quite a few
Росія є загрозою номер один для безпеки Сполучених Штатів, вважає генерал Марк Міллі, ймовірний майбутній начальник штабу армії США.
states of America faces.
Russia is the only country on earth uh, that retains its nuclear capability to destroy the United States.
Росія – єдина країна на землі, яка зберегла ядерний потенціал, достатній для знищення Сполучених Штатів.
So it's an existential threat to the United States.
У неї є ці можливості.
So it has the capability.
Наміри?
Uh, intent, don't know, but the activity of Russia since two thousand eight has been very, very aggressive.
Ми не знаємо. Але дії Росії з дві тисячі восьмого є дуже-дуже агресивними. Вони атакували і вторглися в Грузію.
Uh, they attacked and invaded Georgia.
Вони захопили Крим. Вони здійснили атаки на території України.
Uh, they seized Crimea. Uh, they attacked uh, into that's worrisome.
Це викликає занепокоєння. З військової точки зору я б назвав Росію загрозою номер один.
Uh, so I would put Russia right now from a military perspective as the number one threat.
Я б також додав Китай, Північну Корею, Ісламську державу і Іран, незважаючи на підписану днями угоду.
I would also add uh, China, North Korea, uh, and ISIS, uh, along with Iran, uh, including the recent agreement that was uh, signed the other day.
Я б ці країни не розставляв в якомусь певному порядку, але кожна з них становить загрозу безпеці Сполучених Штатів.
У документі, оприлюдненому напередодні слухань в Конгресі, Міллі відзначив, що Сполучені Штати зменшують армію, скорочуючи десятки тисяч військовослужбовців, в той час як потреби Америки військових зростають.
Those countries, I wouldn't put them in any particular order. Uh,
Він заявив, що стратегія США дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років не віддзеркалює нову реальність, включно з подіями в Україні. А у нинішньому стані армія США не зможе гарантувати вирішення усіх пріоритетних завдань, які ставляться перед нею.
In your advanced policy questions.
Ви чітко заявляли в документі, що армія в Європі не має того, що їй необхідно. Що саме їй необхідно і наскільки це важливо, враховуючи, що ми вважаємо Росію найбільшою загрозою, яка стоїть перед нами.
I think there's two parts to that. One is to assure allies, and the other is to deter uh, Russian aggression.
Тут два завдання. Перше – підтвердити нашим союзникам нашу відданість. Друге – стримувати Росію від подальшої агресії.
Uh, and I think in both cases, uh, additional ground capabilities in it, uh, are, are necessary.
В обох випадках необхідні додаткові наземні сили. Армія вже над цим працює. Ми розміщуємо додаткове озброєння та обладнання або для того, щоб посилити військові сили, або для використання в різноманітних навчаннях.
Uh, the Army's already moving out on that. We place activity sets over there uh, and pre-positioned equipment uh, to either reinforce capabilities that are there, forces that are there, uh, or to use that equipment for a variety of exercises.
Ми багато що можемо зробити, але я вірю, що в першу чергу ми повинні збільшити наземні сили в Європі на основі ротації.
There's a lot of tools in the kit bag we can use.
Також генерал висловився на підтримку надання Україні летального озброєння.
And I think it's something we should consider, and I would be in favor of lethal defensive From a,
Я підтримую надання Україні летальної оборонної зброї.
А раніше генерал Джозеф Данфорд під час розгляду в Сенаті його кандидатури на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США теж назвав Росію найбільшою загрозою безпеці Сполучених Штатів і підтримав надання Україні летального озброєння.
from a military perspective, I think it's reasonable that
Росія називається серед найбільших загроз безпеці Сполучених Штатів і в недавно представленій Пентагоном новій військовій доктрині країни.
You know, from a, from a policy perspective, Senator, I, I can't answer that. Personal perspective, it certainly
Тетяна